Ви коли-небудь бачили поле, вкрите чорним попелом? Ще вчора тут росла пшениця, а сьогодні лише гарячий пил і запах диму. Це наслідок спалювання стерні. Швидко, дешево, але фатально. Чому це погана ідея? І скільки таких полів згорає щороку у світі? Давайте розберемося. Підпишіться на Farm Focused, натисніть вподобайку, і ви допоможете поширити правду про відповідальне землеробство. Чому фермери палять стерню? Після збору врожаю поле всіяне сухими стеблами, стернею. Її спалюють, щоб звільнити площу, побороти бур'яни і шкідників. Це швидко і здається ефективним, але тільки на перший погляд. Що насправді відбувається? Світові масштаби. Погляньмо ширше. Щороку у світі горять поля загальною площею понад вісімдесят мільйонів гектарів. Це більше, ніж територія всієї Угорщини. А разом зі стернею згорає і сама родючість. Залишки рослин – це не сміття, а майбутнє врожаїв. Але вогонь усе знищує. За підрахунками, щороку спалюється до десяти мільярдів тонн сільськогосподарських решток. Це призводить до колосальних викидів вуглецю, мільйонів тонн шкідливих часток у повітрі, що викликають хвороби і навіть смерть. А тепер уявіть, ця проблема повторюється щороку, і кожен палій – частина глобального лиха. Ґрунт втрачає життя. Мільярди мікроорганізмів, які створюють гумус і підтримують баланс, гинуть. Вогонь убиває корисну мікрофлору за лічені хвилини. Земля стає мертвою. Поживні речовини у димі. Замість того, щоб повернутися до ґрунту, азот, фосфор і калій зникають у димі. А отже, треба купувати дорогі добрива. Ґрунт ущільнюється і пересихає. Полум'я спалює все живе. Після цього земля гірше вбирає воду, швидше тріскається. Це ризик для майбутніх посівів. Ерозія набирає обертів. Без захисту стерні вітер і вода легко зносять родючий шар. Ґрунт просто зникає, у прямому сенсі. Тварини – перші жертви. У вогні гинуть їжаки, зайці, польові птахи, черв'яки. Усі, хто працює на полі разом із вами, безкоштовно і без відпусток. Пожежі виходять з-під контролю. Стерню легко підпалити, важко зупинити. Щороку сотні пожеж знищують не лише поля, а й ліси, будинки та життя людей. А як можна інакше? Мульчування стернею – природний захист і збережена волога. Органічне добриво – стерня перегниває і живить землю. Компостування або біогаз – із відходів можна робити енергію. Безполицевий або мінімальний обробіток – тренд відповідального землеробства.
Спалювати стерню – це як знищити спадок заради миттєвої вигоди. Гектари родючих земель, тонни вуглецю в атмосферу і мільйони загиблих тварин – усе це заради зручності. Але ми можемо по-іншому. Підписуйтесь на Farm Focused, якщо вам не байдуже, якою буде земля завтра.